Доброго дня вам.
Доброго дня.
Мене звати Марина, я юрист-консульт компанії «Мережа права». Представтеся, будь ласка.
Прізвище Хірний Віктор Михайлович. Разом зі мною ми подавали заяви до вас звернення ще моїх два брати. Хірний Микола Михайлович і Хірний Володимир Михайлович. Ми всі працівники міліції колишні.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, яке у вас було звання і скільки років у вас було вислуги?
Майор міліції, 25 років, ветеран органів внутрішніх справ.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, з якою проблемою ви до нас звернулися на самому початку?
Да, так, мені порекомендував колишній наш колега-працівник, сказав, що він звернувся до компанії «Мережа права» з питань збільшення пенсії от, через суд.
Угу.
Він мені порекомендував, я взяв телефон у нього, перезвонив в компанію, мені відповідали тоді ви, сказали, що те саме роз'яснення можу дати, там безкоштовне роз'яснення, що стосується перерахунку пенсії. Я почув, що ви сказали, і у мене ще два брата, і ми зібрались і домовились звернутися до вас з питанням, щоб перерахувати, збільшити пенсію.
Угу. Так, якщо говорити такими юридичними словами, ми спочатку повернули надбавки та премії, а потім уже займалися з вами поверненням 2000 до вашої пенсії. Цей процес, який з вами у нас на сьогоднішній день актуальний, а вже з вашими братами закінчений, правильно?
Так.
Так, скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте приблизно за який період часу, можливо, точно пам'ятаєте, вирішилися всі питання і як взагалі проходила наша співпраця?
Так. Коли ми звернулись до вас, там тільки була, по мені, по братам не було проблем, а по мені немножко затримали пенсійний фонд, управління пенсійного фонду не давало відповіді. Я довідку взяв у себе, а вони відмову не давали, їм направили листа, я так зрозумів, а вони відмову.
Мгм.
Оце вони затягнули мені на 3 місяці. Вони. Більш питань не було. Ви все, ну я так розумію, що ті сроки, які відведені, навіть швидше ви зробили для нас всі позовні заяви і відправили до суду.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, співпраця проходила легко, були якісь нюанси, питання по роботі? Чи все було чітко, зрозуміло, все розказано, все доступно і зрозуміло по факту нашої роботи, яка робота була виконана?
По-перше, питань майже не було. Після того, як ви надали роз'яснення, воно все стало зрозуміло, що ми повинні зробити. Ми лише взяли довідку у себе в пенсійному у нашому управлінні, взяли довідку про нашу зарплату і відправили вам. Все інше по вайберу, по телефону, все інше, договори, все було. Ну, не було питань, нам просто ні за чим було звертатись, тому що все роз'яснене і все було зроблено в один день. Прийшло, по телефону відправив і все. І чекаємо тільки рішення суду.
Скажіть, що б ви порадили іншим військовим пенсіонерам, в яких є проблеми з нарахуванням пенсії і вона нарахована неправильно?
Ті, що колеги мої здесь тут мешкають, і я їх ну, бачу там, або по телефону спілкуюсь, я з усіма рекомендую, тому що мені порекомендував колишній колега, я всім, тому що нас три працівника міліції. Ми троє звернулись, всім троїм повернули і збільшення пенсії, і зараз повернули, вже всі рішення є по поверненню 2000, які позбавили пенсійний фонд. Всім колегам, які там можуть бути якісь інші питання, звертайтесь в мережа права. Чітко, без всяких зволікань ви получите ту відповідь юридичну, яка на самому ділі і майже безкоштовно, тому що те, що мені рекомендують працівники, там у нас навіть я живу, мешкаю тут в Харкові, в Харківській області, ну, може, це не треба казати, але ж ну там менше 10-20 тисяч немає, щоб вирішити ці питання, понимаєте?
Мгм. М.
А ви майже безкоштовно. Ми зараз, ну, ви розумієте, війна і так пенсіонери не дуже кому-то потрібні, звертаюся, я ж нагадав вам, що звернувся до вашої, все, ну, в кратчайші терміни, перезвонять. Якщо ще там якісь питання є, інколи навіть самі телефонували, говорять, у вас не возникло ніяких питань, або проблем, або ви там відмова від вас, там, від вашої допомоги. Як може питання, коли все робиться для мене? Я нікуди не ходив, нікуди не їздив, нікуди не телефонував. Я передав вам і більше нічого. Жду, рішення прийшло, переслали мені копію рішень. Про що можна розмовляти? А в пенсійне 3 місяці відповідь чекав. Коли вже почали телефонувати, туди, тоді прислали. Ну так до нас поки таке відношення. Вибачте, ну це ж правда, я не видумую, це так і є. Можна подивитися, і коли вони отримують листи від вас, і коли вони відповідь дають.
Тому дуже вдячний, всім рекомендую. Звертайтесь, це професійна команда. Дякую.
Все, дякую вам за довіру. Все буде добре, гарного вам дня і мирного неба над головою.